<clears throat> Паскаль Манчіні, один з перших теоретиків поняття нації, казав, цитую: «Територія, походження, мова, звичаї, традиції, історія, закони, релігія – вони означають природу нації, але це мертва матерія без живого духу, бо неоживлене свідомістю тіло не здатне стати національною особливістю». Тож маємо наступні ознаки для слова нації. Нація є формою існування суспільних єдностей, є виразом суспільних духовних сил, є означенням унікальної культури, є соціальна енергія, яка дає духовну свідомість, і на кінець нація є спосіб життя етносу. Я вже згадав коротко за майже всі ці ознаки, окрім останньої ознаки. Залишилось пояснити, що таке етнічний спосіб життя. Етнічний спосіб життя можна назвати сутністю життя народу. Сутністю. Різниця між терміном сутність життя і спосіб життя існує, але незначна. Термін спосіб життя є більш вживаним, і ми будемо ним користуватися для наших цілей. Тож, <clears throat> етнічний спосіб життя не обов'язково є соціальним строєм, хоча може його створювати і розвивати. Це не обов'язково є мова народу, хоча без неї немає достатньої сили культури і розвитку. Це не обов'язково є релігія, хоча може бути з нею пов'язаним. Це навіть не є генетичним кодом, хоча без нього стираються ознаки роду. Держава не здатна створити спосіб життя, вона може його тільки оберігати. Створення способу життя є дією духовних, життєтворчих сил великих етнічних масивів людей упродовж дуже довгого часу спільного життя. За цей довгий час спільного життя можуть змінюватися державні строї, релігії, технологічні епохи, соціальні формації. Може пройти багато війн, багато переселень, групувань і перегрупувань і так далі. Але упродовж усього цього часу існує духовна єдність етносу, який творить свою найвищу від усіх історій етноісторію.
Кожна <clears throat> етноісторія має одну сталу ознаку, яка і зветься способом життя. Таким чином можна сказати, що спосіб життя – це ознака етноісторії народу. Я дам ще одне визначення способу життя, яке більш направлене на окрему людину і пошуки персонального щастя. Спосіб життя є соціальним середовищем, в якому людина вільно і натурально знаходить своє місце в житті і здатна відтворити свою духовну сутність і свій професійний талант найбільш повноцінно. Тож, <clears throat> якщо ми хочемо розбудувати Україну, то треба перейти до глибокого розуміння способу життя нашої нації. Тобто до урозуміння нашої етноісторії. Також треба не тільки віднайти наш спосіб життя, але і почати ним жити. Ну, оце було дуже коротко сказано про таке, про те, що таке етнічна культура. Нагадаю три її ознаки, які я назвав. Соціальна енергія, форма свідомості і спосіб життя. Тут ми вже можемо поставити наше ізначальне запитання, то що ж насправді робиться в світі з етнічними культурами? Оце, значить, перша частина моєї доповіді, де я означив націю, етнос і розуміння, що це таке. І е, я можу зараз е, трошки перерватися.
По завершенню.
Е, можна продовжити?
Краще по завершенню питання. Да, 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 да.
Добре, і зараз, значить, я буду е, е, постараюсь сказати, а, як я бачу, що з цими етносами і націями робиться зараз в світі.